Добрий день! Світ, що нас оточує навколо, такий різнобарвний, неповторний. І зараз я хочу вас запросити на яскраве лазерне шоу. Дітки, ви здогадались, що це? Так, молодці, це фонтан. А де він знаходиться? В нашому рідному місті Вінниця. Називається Рошен. У нас дуже багато різноманітних фонтанів, але найбільший, який знаходиться біля острова Кемпа. Наша Вінниця славиться фонтанами. Вони є у кожному куточку нашого міста, кольорові, але найбільший наш фонтан можна відвідати на Рошені. Є візитною картою нашого міста. Недарма ми розпочали з вами розмову про Вінницький фонтан. Саме його пропоную вам намалювати ось такий різнокольоровий, нетрадиційною технікою малювання. Давайте розглянемо, які тут кольори ми бачимо. Блакитний, зелений, жовтий та червоний. Але, дітки, ми забули підготувати наші долоні. Уявімо, що наша долоня – це пензлик. Намалювати можна нею будинок, хмарки та фонтани, велику затишну алею, високі гори та моря. Для роботи нам необхідно клійонка, ниточка, аркуш паперу, пензлик, трубочка, фарби, палітра, стаканчик з водичкою та серветки. Приступаємо до роботи. Складаємо наш аркуш паперу навпіл.
Відкриваємо фарбу, якого кольору нам подобається. Я вибираю синій, червоний, зелений і жовтий. У мене буде яскравий фонтан. Беремо ближче палітру до себе. Набираємо фарбу пензликом. Та додаємо води трошки. І мішаємо такими рухами, щоб в нас вийшла така калюшка. Миємо пензлик та беремо наступний колір. І робимо так само. Ось і ми приготували нашу фарбу. Далі відкриваємо аркуш нашого паперу, беремо нитку. Один кінчик тримаємо в нашій руці, а інший занурюємо в фарбу. Ось такими рухами ми занурюємо нашу нитку.
Витягуємо. Та ставимо такою змійкою на папері. Закриваємо наш аркуш паперу і міцно ладонькою тримаємо та витягуємо нитку. Ось такий фонтан жовтого кольору у нас вийшов. Робимо наступний. І знову закриваємо наш папір і ладонькою міцно тримаємо та витягуємо ниточку. Останній колір, який ми використовуємо, синій. Додамо трішки білого кольору в блакитний, щоб зробити крапельки нашому фонтану.
Навіщо ти зелене? Для чого ти зелене? Тому що я весна.
Та трубочкою роздуваємо наші краплинки. Ось така робота у нас з вами вийшла. Дуже дякую вам, малята, за нашу спільну працю. Мені було дуже приємно провести з вами час. Дякую вам за увагу та до зустрічі!